Напередодні Дня захисту дітей працівники різних структурних підрозділів Сумської міської ради вирішили об'єднатися і здати компоненти крові для тих, хто цього потребує. Донори почали збиратися близько тринадцятої години. Після заповнення документів майбутні донори проходять огляд терапевта і вже потім переходять в залу донації. Для Артема, голови молодіжної ради при міській раді, це не перший досвід.
Ми намагаємося завжди долучатися до подібних акцій, тому що ми розуміємо взагалі важливість наших дій, і якщо ми хоча б якусь маленьку частинку там себе можемо дати людям і врятувати життя, то ми намагаємося це робити.
Тетяна працює в управлінні стратегічного розвитку міста. Вона була донором близько п'ятнадцяти разів.
Десь вже, мабуть, два роки, як я намагаюсь кожні два тижні, десь кожен місяць ходити здавати плазму і кров, бо я розумію, що потребують дуже часто навіть мої друзі, знайомі, і ти розумієш, що коли там треба зібрати там двадцять довідок в день тобі, щоб людина просто вижила там і зробила якесь переливання, то, звичайно, це дуже важко. І ти розумієш, що так от кожен раз там допоможеш ти прийдеш, там хтось ще прийде, і так от допомагаємо, збираємо ці довідочки і рятуємо життя людям.
Станом на сьогодні кількість донорів, вона безумовно зменшилась, тому що, тому що кількість населення то, теж зменшилась. Люди наші по тим чи іншим причинам знаходяться поза городом. Але ті донори, які сьогодні к нам приходять, вони забезпечують в першу чергу потреби лікувально-профілактичних закладів області.
Долучився безпосередньо відділ молодіжної політики, управління освіти, управління охорони здоров'я, також відділ культури, управління стратегічного розвитку. У нас десь зібралось близько там, дев'яноста людей.
Плазму, яку здали сьогодні донори, використають для дітей та за потреби для учасників бойових дій.